Вітаю! Сьогодні я вирішив, як киянин і людина, яка під час уже майже 12-річної війни з російською ордою не залишала Київ, ну, залишала Київ лише коли треба було виїхати на фронт з волонтерською місією або поїхати там підтримати моїх університетських колег, які неадеквати з Міністерства освіти хотіли закрити і ліквідувати. А весь час я в Києві, я працюю і, власне, переживаю або живу разом з киянами в ці непрості випробування. Отже, я вирішив сьогодні підбити такі попередні уроки Холодомору 2026, який приніс нам в Київ Путін і російська орда, вбивць, мародерів і варварів. Тому що насправді я в своїх статтях неодноразово звертав увагу, особливо тих наївних людей, які вважали, що всю історію взаємин України і Московщини, України, Російської імперії, України і більшовицької Росії ми в мирі і дружбі жили, а тут появився Путін і стало все погано. Я постійно розповідаю про те, що ці варвари, вбивці, починаючи від, прости господи, Андрія Боголюбського, якого називають першим великоросом або першим московитом, як вони знищували, палили Київ у 12 столітті, закінчуючи Муравйовим, який розстрілював у Києві не лише будинок тодішнього очільника Грушевського, а і всіх людей, хто говорив українському, або навіть носили так звані малоросійські уси, як писали росіяни. Чи Сталіна, який так боявся, що німецькі війська рушили в бік Москви, що зобов'язав підірвати все, що можна підірвати в 1941 році. І у нас центр міста був знесений не нацистами, а сталінськими підривниками. Тому варварство росіян – це ментальна риса. І я думаю, що сьогодні навіть ті люди, які сумнівалися і виховувалися на так називаємо великій руської культурі чи на радянській пропагандистській культурі, це прекрасно розуміють. Але просто якби констатацію фактів про те, що Путін нам приніс холодомор, мені здається, далеко не заїдеш в тому сенсі, що ми мусили б зробити якісь висновки з цієї історії, яка ще не закінчилась, бо вона, можливо, погіршиться, можливо, покращиться. Зараз важко сказати. Ну, наприклад, для мене вона трішечки покращилась, тому що в мене тепла Не було 2 доби, воно трішки появилося, але появляється на моєму останньому поверсі воно лише тоді, коли є електроенергія. Бо як немає світла, то в мене немає ні води будь-якої, ні електроенергії. Але я не жаліюся, бо я знаю, що кияни на Троєщині або загалом на лівому березі взагалі в суперкатастрофічній ситуації знаходяться. І тут, ви знаєте, що мене найбільше бісить, і це те, що після 9 січня, давайте так по датах скажемо, потім 20 січня, потім 21 січня, це такі три дуже потужні російські удари по знищенню енергетики міста Києва, по руйнуванню ТЕЦ і всієї системи енергозабезпечення Києва в той час, коли почалися максимальні холоди і морози. Власне, почалася не боротьба команди Зеленського і команди Кличка за порятунок киян, а боротьба тотальна, серйозна, з викладанням мільйонів гривень. Мільйонів гривень. Хто винен в цій ситуації? Ви подивіться, що ці ботоферми, вже таке враження, що вони не 24 на 7, як любить казати Зеленський, а 25 на 7 працюють. Значить, одні вкладають гроші і говорять про те, що це Кличко і команда винен, значить, інші вкладають гроші і говорять про те, що це уряд винен, значить, і Зеленський винен, і разом з Міндічем. І в оцій пропагандистському протистоянні ботоферм з витрачанням шалених коштів, ще раз кажу, ми не бачимо реальної ситуації, і я бачу, що поки що ніхто уроків не винес з цієї ситуації. Якщо не винесли уроки, то це означає, що поки що нема механізму влади, як пережити цей холодомор, як вижити цю зиму 2026 року. Давайте почнемо з головного. Власне, підготовки до зими. Я абсолютно переконаний, що і уряд це провалив, а особливо київська влада це провалила. Винні всі тут. Але якщо так мовити, детальніше подивитися на те, як багато міст готувалися вже протягом 4 зим до цих випробувань, то Київ залишається у нас ледь не на останньому місці. І фактично якоїсь системного передбачуваного механізму роботи по підготовці до цієї зими і взагалі до війни підготовки міста в Києві протягом останніх 4 років практично немає. Ну, дивіться, давайте перше нагадаємо, особливо прихильникам і фанатам Кличка, які ненавидять Зеленського, але разом з ним ненавидять і нас, киян, тому що, захоплюючись патріотом Кличком, тому що вони проти Зеленського і за банди, значить, ну, вони не дивляться в реалії і вже дивляться в реалії кілька років, а якщо вони дивляться в реалії, не критикують бюджетну, фінансову, енергетичну політику в місті Києва, то це значить, що ми всі страждаємо, бо нічого не робиться. Значить, По пунктах, подивіться, за майже 12 років. Тобто Кличко, на хвилиночку, в травні 2026 року буде 12 років при владі. Тобто при владі 12 років, де взагалі ніякої опозиції не було. Тобто команда Порошенка, команда Кличка, команда ОПЗЖ, бізнесменів, залишки там якоїсь команди, команда «Голоса» і команда Тимошенко, всі голосували. Тобто всі були корумповані, всі були в системі, забудовники фінансували, забудовники витрачали мільйони доларів на рекламу, на просування відповідних рішень. Ну, вже є справи, тільки хотіло, щоб вже хтось сидів в тюрмі по цих справах, що як голосували представники цих фракцій, які я назвав, за гроші для того, щоб виділяти землю для забудовників, для того, щоб лобіювати корупційні проекти. Не лобіювали же ж проекти зміцнення енергетики, підготовки житлово-комунальної системи, комунального господарства і того іншого. Ну, дивіться, от елементарна штука. Зачепились за цю когенерацію, в яку вже всі, значить, вже дідусі, бабусі і першокласники, які спускаються в укриття в школах, кажуть, а може, що це мені тест треба купити? Ну, ніби купили, ну ніхто їх не може знайти до сих пір. КМДА не відповідає на запити журналістів, де ця когенерація. Значить, ніхто взагалі не продумав систему, як критичну інфраструктуру підготувати для того, щоб хоча б ми впевнено себе почували і не здійснювали політику, яку пропонує нам Кличко. Що Кличко нам запропонував? Він сказав нам тікати з Києва, виїжджати з Києва. Потім знову сказав, все рівно треба виїжджати з Києва. Ну хіба це позиція лідера міста? Лідер міста повинен сказати, що ми робимо сьогодні таке, завтра таке, післязавтра таке. Ті люди, які живуть тут, вони матимуть такий елемент захисту, ті, які живуть там далі, матимуть такий елемент захисту. Значить, навіть якщо йдеться про необхідність з найбільш постраждалих районів, особливо старших людей, хворих людей, переселити з міста Києва на якийсь період, то це ж не закликами робиться. Друзі, я вам нагадаю, що Кличко очолює Асоціацію міст України, де входять сотні міст і містечок. Сотні міст і містечок із відносно безпечних територій України. Більш за те, кожний рік ми платимо внесок, ми з київських грошей, майже 16 мільйонів гривень на чиновників і апарат цієї асоціації міст, які роздають подарунки від Кличка і ні чорта не роблять. Що вони б мусили б зробити? Вони мусили б домовитися з міськими головами інших міст. Закарпаття, Буковини, Волині, Рівненщини, де ситуація набагато спокійніша і захищеніша, і поділити не навіть 10 районів, а можна було мікрорайони навіть поділити на систему таких побратимських взаємин з невеличкими містечками чи з великими містами. У нас велика кількість санаторіїв, баз відпочинку з літнього періоду пустує. Їх можна було спокійно Завантажити і переправити якусь частину людей, яка хоче виїхати, але виїхати куди? В них що, котеджі в Кончі-Заспі, в них що, вілли в Німеччині чи в Америці, чи в Іспанії? Куди вони виїдуть? Я розумію Кличка, як в нього житло і в Америці, і в Німеччині, і під Києвом палаци, і так далі. Значить, йому є куди поїхати. А куди поїхати старшій сім'ї або мамі з дітьми, в якої немає коштів, це зробити? Тобто це треба організувати. Якщо ви кажете А, виїжджаєте, то ця програма повинна бути розписана ледь не до кожного будинку. Тоді можна говорити про так званий виїзд, але це не означає, що треба нічого не робити. То це системна повинна бути робота. Де наша, значить, героїчна, патріотична європейська Київрада? Та ви мусили б забратися було б на наступний день. І бюджет той нещасний, корупційний, продажний, який ви прийняли на 26 рік, повністю переглянути. Кілька цифр вам дам з бюджету 26 року. 1,2 мільярди гривень тільки на апарат Кличка, апарат секретаріату Київради і апарат КМДА. На Кличка і 12, бо ніби 13-го секретаря не обрали, було ж 13 заступників, зараз скоротили тимчасово на 12 заступників. Да? Значить, депутати, якщо ви такі чесні розповідаєте про те, як любите Київ, ну то заберіть хоч своїх депутатських фондів, у вас майже мільярд на свої видатки, які ви друзям, кумам, братам передаєте протягом року. Скоротіть видатки на своїх помічників. 120 депутатів сьогодні отримують кошти на 360 помічників, які отримують не менше 25 тисяч. Це коли Кличко сказав про те, що, до речі, сніг уже так втоптали, він перетворився на лід, вже днів 10 лежав, і тут Кличко згадав, що сніг треба прибирати, і він закликав голів райадміністрації його прибирати. Як ти його прибереш, як він уже в лід перетворився? Значить, ви з реформою житлово-комунального господарства привели до ситуації, що у нас двірник сьогодні на вагу золота, електрик, сантехнік і так далі. На пальцях рук його. Тільки начальники позалишались комунальних підприємств, керуючих компаніях. Так от, якби ви показали приклад на наступний день, як сніг випав великий, і оці 360 помічників і 120 депутатів, півтисячі людей вийшло, то Хрещатик ви б самі б розчистили. А ви вимагаєте від двірників все це зробити. Майже 30 мільярдів, друзі, майже 30 мільярдів на так звані дорожні роботи. Ну ви подивіться, ну це просто знущання. Значить, ви зриваєте нормальні бордюри і ставите бордюри від братських компаній. Ви зриваєте нормальну плитку і ставите цю плитку. Ви, щоб витратити кошти і заробити, в грудні під час морозу починаєте ремонтувати Харківське шосе, по якому зараз не можна проїхати, бо зараз ніхто його не ремонтує, тільки перекрили дорогу. Навіщо ви це робите?
Ви не здатні протягом бюджетного року витратити кошти. Ви звинувачуєте центральну владу, і є за що її звинувачуєте, що забрали у вас 8 мільярдів. Так ви кожен рік десь порядка 10 мільярдів не здатні використати. Ви корупційним шляхом використовуєте, вкидаєте в мороз їх в грудні, щоб списати ці гроші, і ваші братські компанії, які займаються дорогами і будівництвом, заробляють на цьому гроші. Невже нам треба ще на 2 мільярди в 2026 році посадити квітів, однорічних квітів і кущів? Так закладено, я порахував по двох департаментах більше 2 мільярдів. У нас комунальні підприємства, ну це просто катастрофа. Це дира, озоново-корупційна дира, куди йде така кількість комунальних підприємств, де друзі, брати, свати і так далі, значить, розподілилися, і ще ми з бюджету це дотуємо. Ну навіщо це робити? Друзі, коли нема коштів на енергетику, безпеку і так далі. Більш за те, коли я читаю ці ботоферми, це просто катастрофа, хочеться просто, значить, зняти шапку і сказати, що, ну, Кличко і Київрада це не то, що бендерівці, а це якісь ультрабендерівці, патріоти і так далі. І мені цікаво, а як же ці бендерівці, патріоти, Київгаз, одне з ключових енергетичних підприємств, віддали спочатку родині Бойка, співголови партії Медведчука Путіна, а останні роки Київгазом керує такий Вінграновський. Це чоловік рідної сестри Льовочкіна. Тепер Льовочкін і Фірташі от, останні роки керують Київгазом, і ніхто їх не звільняє, все в них нормально. І в мене питання, так може не патріоти керують містом Києва, може це керують забудовники, бізнесмени, олігархи, причому велика кількість з них друзі Медведчука і Путіна. Може, гроші керують, може, партія Мамони керує, а не партії, які попридумували свої назви, як вони люблять киян. Муніципальні медіа – це катастрофа. Я, як автор закону про роздержавлення медіа, я просто в шоці. Значить, ну як можна під час війни, я вже мовчу про вимоги приписів закону про роздержавлення державних та комунальних ЗМІ, які я свій час пролобіював в Верховній Раді і змусив у чиновників забрати ці кошти на свій піар. В місті Київ я порахував, за 11 років порядка 2,5 мільярдів гривень виділяється на ручні медіа, які хвалять Кличка і патріотів, які знаходяться в київській владі. В цьому році, 2026 році, 242 мільйони передбачені знову на це. І що ми бачимо в цих муніципальних медіа? Я подивився, от і журналісти, експерти пишуть, одному з каналів, ну на каналі Київ, я так розумію, муніципальному, який фінансується з наших кишень, якась дівчинка, піарщиця Кличка, сказала, що взагалі-то Це не київська влада і не уряд винен, значить, і навіть не Путін винен, а ну, винна Збройні Сили України і наші воїни-герої, тому що вони порушили енергетичне перемир'я якесь з Путіном, і за те, що Україна порушила енергетичне перемир'я, ми отримали ответку. Оце, значить, за такі гроші в нас такі піарщики розповідають, хто винен у холодоморі 2026 року. Тому, друзі, моя, як киянина, який платить податки, наполеглива вимога полягає в тому, що зупиніть витрати на піар, рекламу, кущі, дерева, бордюри і так далі. Сконцентруйтеся на принципових статтях. І Київрада мусила б забратися і прийняти новий бюджет для виживання Києва під час Холодомору. Міська адміністрація повинна нарешті разом з районними адміністраціями не перекидати один на одного, а разом зробити єдині ці енергетичні штаби і разом вирішувати, чи це Троєщина, чи інші частини регіону. Сьогодні ботоферми, закрийте їх, мораторій на ці ботоферми – це ж страшні гроші. І зупиніться в цій істерики, одні звинуватити Кличка, а Кличко звинувачувати Зеленського там, чи Свириденко і так далі. Ну працюйте разом, це ж наша спільна столиця. Бо, друзі, без спільної роботи тих, хто за це зобов'язаний і відповідати, і це робити, знаходячись уже енну кількість років при владі, за це вони і гроші, і славу отримують. Тому мусимо вимагати у них, бо інакше цей холодомор, ну, пережити буде дуже важко. Тільки спільна, професійна, антикорупційна, єдина робота. А після того, як прийде час виборів, хай уже критикують один одного. Хоча я все більше і більше переконуюся, дивлячись і на ситуацію з Києвом, і мої поїздки по регіонах показують, що чим більше при владі місцевій знаходиться якась команда, тим більша ступінь корупційності, неадекватності, хамства і так далі. Я думаю, що достатньо нам, міським головам і головам ОТГ, два терміни бути при владі. 10 років, отак, значить, уже видно, як вони керують. Тому я сподіваюся, що повоєнний період вистачить сили і політичної волі, щоб ми ухвалили рішення, і в нас і президенти, до речі, і ректори сьогодні два терміни мають, декани навіть завідувачі кафедри, щоб до цього числа, до цих людей доєдналися і міські голови, і доєдналися директори академічних інститутів, і наших академій, і так далі. 10 років можна показати приклад, як треба працювати. Якщо за 10 чи 12 років ви не здатні щось зробити, то не зробите ви і на третій термін. Отож, друзі, виносимо уроки від Холодомору і сподіваємося, що, як казав класик, що пережили ми голод і репресії від сталінсько-ленінської Росії, переживемо і Холодомор від Росії путінської.